Глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас таке відео, воно затягнулося. І ми нашу акцію е, знижок до Великодня продовжуємо до понеділка двадцяти чотирьох нуль нуль. Шановні глядачі, а поки що я е, швидко відповім на два запитання. Щоб були такі сильні сім'ї, у нас на каналі дуже багато відео. Ну, ну, полистайте, подивіться. Хочете окремо, от берете, замовляєте в нас трьохлітрович, короче. Ми іменно для вас знімаємо все чітко, ясно і понятно, <laughs> шановні глядачі. Перше питання я відповів. Друге питання, що одному чоловіку сподобалося наше відео давнє, яке називається «Бійка». Там є ще одне таке, воно називається Роєлов. Ну, мабуть, Роєлов. Хотів подивитися, не відкрилось. Роєлов, мабуть. Ні, не Роєлов. Чорт з ним, я потім скину там вам це відео. А зараз про інше. Шановні глядачі, неділя. Я поздравляю вас із Великоднем і бажаю, щоб все у вас було отлично, короче. А от, <laughs> слава Богу, приїхав наш кілер, короче, і підкинув нормальних пляханів нам. І оцей трьохлітрович з оцим подарунком відправляється на Слов'янськ. Оцей чотирьохлітрович, короче, і нуль сім відправляється у Млинів. Інші посилки в мене не, не, не вмістились на столі, вже попакував, <laughs> шановні глядачі. А ви пам'ятайте, що про вас своїм бухлом до двадцять четвертої години понеділка дбає ваша Pasika Help.